Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ LIFE. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашою гостю, експерткою пані Сейраш. Вітаю вас.
Да, привіт.
А, і, звичайно, не можемо не обговорити всі актуальні події, які відбуваються останнім часом, особливо а, специфічні заяви, зокрема від світових лідерів. І сьогодні хочемо звернути м, увагу, звичайно, на президента США Дональда Трампа. Е, а про заяви хочемо поговорити пізніше. Давайте спочатку. Як він зараз ставиться до Володимира Зеленського? Чи змінилося до нього ставлення а, за цей період?
Там складна історія, яку потрібно, мабуть, починати там не тільки до Зеленського момент. Просто ми передивлялися, <clears throat> якщо чесно, вже, ну, я там передивлялася із колегами для інших каналів уже вдоль і впоперек того старого маразматика, я про Трампа. От, бо це крайні одіозна специфічна особистість. Там історія ставлення до США тягнеться ще його з його першого президентського терміну, бо там треба розуміти дуже сильно контекст історії. У нас з вами була історія з підтримкою кандидатури, якщо не помиляюсь, тоді він був у турах із Клінтон, якщо я правильно пам'ятаю, цей історичний фрагмент. І ми топили ніфіга не за Трампа, ми, як завжди, топили за <laughs> когось іншого, от, тільки не за нього. І напруження між Штатами і Україною існувало ще з його першої, так можна сказати, каденції, да, яка була у Трампа. І там був грандіозний скандал, якщо ви пам'ятаєте, з втручанням України у виборчий процес США, уже тоді були певні напруження. Зараз ці напруження просто усугубилися. Знову ж таки, треба розуміти, що у Трампа немає емпатичного ставлення до жодного опоненту, як до людей. Він розглядає людей як бізнес-проект або як бізнесменів, тобто навіть не політиків, саме як бізнесменів. І розглядаючи Зеленського, у, у нього, е, звичайно, є до Зеленського певне предвзяте відношення. До Зеленського, до команди, до його в цілому. Тобто це, ну, це абсолютно не новина. Але не скільки як до людини, бо ми взагалі тут не розглядаємо людські стосунки, скільки як до е, бізнесової одиниці.
Скажіть, а якщо розглянути людські саме стосунки, відкинути політику, відкинути бізнес, як він...
Ми не можемо розглянути людські стосунки, коли ми говоримо з вами про автократичного психопата.
Трамп автократичний психопат. У нього немає питань емпатії з людськими стосунками. Давайте так, це як говорити про ставлення умовного Ганнібала Лектора із «Молчання ягнят» до своїх жертв або до людей навколо. Його нема. Йому плювать. Він дивиться на людей не як на людей і не як на одиницю а, міжлічностних отношень, а як суто на бізнесову одиницю, ріже як на політичну одиницю. Там не буде призми «О Боже, Володя гарна людина, але поганий бізнесмен. О Боже, я люблю, там, не знаю, Володьку Путіна, тому що він а, класний чувак як людина, але от як ем, автократ і диктатор своєї країни я його засуджую». Ні, ми говоримо про психопата, у якого немає емпатичного спектру. Ну, типу, це, це треба розуміти, ну, що, з, з ким ми маємо справу. А ми маємо справу абсолютно з не соціальною одиницею насправді. От я маю на увазі, у якого міжлічностних отношень немає зовсім. Якщо ми з вами зануримося в історію Трампа, ми в цьому повністю впевнимося. Він кинув навіть найкращого друга, так званого, просто кинув, коли той помирав. І там він його опрокинув, подаривши йому якусь там, здається, якщо я правильно пам'ятаю, прикрасу перед його смертю, заявивши, що це брульянти, а потім вияснилося, що це за три бакса скло. Про яку, про які міжлічностні отношення ми говоримо в цьому ключі?
Е, так, тут ви, тут ви абсолютно праві. Е, окей, інакше поставлю питання. Путін, йому як бізнес-проєкт е, вигідніше, ніж Володимир Зеленський, чи ні?
Не, не зовсім прямо вигідніший. Просто тут, знаєте, як тут дуже цікава історія з Трампом і Путіним. Зараз поясню, <clears throat> що я маю на увазі. Я, я не скажу, що він вигідніший. Ні, це е, коса на камінь. Ми маємо дуже схожих по моделі своїх бізнесових і політичних заяв е, два дуже схожих між собою автократи-психопати. Дуже схожих. <clears throat> І в цьому полягає велика проблема їх комунікації насправді. Тому що Путін заявляє одне, думає друге, а діє по третьому. Трамп заявляє одне, думає друге, діє по третьому. І це, знаєте, вибачте, запікаєте потім на ефірі, коли будете монтувати, це хто кого наєбе. От інше я це не назву. Це от питання автократичних чуваків, які ідентичні у своїй моделі поведінці. І подібний союз, він просто про намахування один одного, на більшу, да, на, на більші якісь вигоди один до одного. У нас е, в комунікації з Зеленським у нас є одна велика проблема. Ми маємо слабку позицію.
До Зеленського можна ставитися по-різному, але ми, як Україна і лідер України на даний момент часу, це не питання сильного або слабкого лідера, це питання слабкої позиції. У Путіна у цьому питанні, да, позиція буде сильніша з економічної точки зору, з а, а, точки зору тиску, впливу, ФСБшної агентури і так далі, тому подібне. Тобто тут позиція сильніша. І в комунікації із Путіним Трамп буде обирати того, на кого, кого можна облизати, і той погодиться на його умови, або облизати, а потім змінити різко думку для того, щоб винудити погодитися на умови. Знову ж таки, тут я не скажу, що Путін для Трампа прямо вигідніший. Ні, це, ну, гра. Причому така достатньо м- хитра гра з двох сторін, де Путін робить е, одні е, е, вирази обличчя, такі, знаєте, з натягнутою посмішкою в сторону Трампа. Трамп грає свою роль з натягнутою посмішкою в сторону Путіна, а насправді ми маємо двох автократів, які намагаються один одного намахати. Все.
Так і є. І це страшно, насправді, що зараз ну, світом, да, просто умовно починають правити два е, таких психопати, які повністю думають, що вони мають вплив на все і владу на всі держави і всі країни. Е, та, е, маємо <laughs> так, що маємо. Скажіть, е, можемо глянути все ж таки найближчий тиждень або найближчий місяць, на кого Трамп буде більше тиснути? На Володимира Зеленського чи на диктатора Путіна?
На всіх. <clears throat> Вообще на всіх. Ми вже втомилися від його заяв. Так от, у мене для нас з вами погані новини. Він не закриває рота, не найближчий тиждень, не найближчий місяць. І ці заяви, вони просто максимально біполярні, як ілюзорні біполярні, як були, так і залишаються. І саме цікаве, що, ну, тут агресія, вона пов'язана вообще з усіма. Просто, типу, я питаю, ну, не проти, давайте так, проти кого буде, да, грубо кажучи, висловлюватися Трамп, а тут карта світу, проти тупо вообще всього світу. <laughs> Тому, тому тут тиск, він тупо...
Боже мій, порція мемів від українців вже готується просто.
<clears throat> Ні, та це, це я ж кажу, це, це треш і угар. Знову, треба, треба ділити будь-які заяви на п'ятдесят. Треба розуміти, що уже не перший раз випадає момент а, того, що там не все так просто в перемовинах з Р Ф, що все не так красиво, як про це заявляється, що там є достатньо велике напруження всередині, що там обидві сторони. В мене от ключовий сигніфікатор, сигніфікатор в таро – це Якби ключова характеристика, да, червона лінія, знаєте, весь сок от в одній карті. От в мене ключовий сигніфікатор перемовин, вообще, які зараз почали бути в медійному просторі, це сімка пентаклей. Вона в мене випадає уже який тиждень. Це коли, зараз поясню, що вона означає. У нас з вами є да, дядько на карті, який виростив куща, на якому є сім монет. В чому прикол цієї карти? Вона буквально трактується як результат менше, ніж я заслугував. Тобто я вклав у цей кущ сім монет і отримав, що сім монет. Тобто я не побачив прибутку, я максимум вийшов у нуль. Тобто я очікував, що я побачу більший фідбек. Сімка пентаклей, вона якби з одного боку, наче я маю якісь плоди своєї роботи, але я вклав в цю роботу більше, ніж я отримав плодів. Тобто, по факту, це така карта, яка показує нам певне розчарування в результаті. І от вона у нас є сигніфікатором перемовин для всіх сторін, для е, перемовин Ерефії і США, для перемовин Європи і США, для перемовин України, США і Р Ф. Тобто це от в глобальних оцих розмовах сигніфікатором є, коли всі сторони отримують менше, ніж вони нам, ну, вкладають, да, в цю історію. Не задоволені результатом. Це означає, що тих комунікацій, про які гучно заявляють, їх не відбулося. Або вони тільки, знаєте, в зародишу, де нічого ще не понятненько, ну, типу, і вже не перший раз у мене, у моїх колег випадає, що А, а, оці всі облизування а, Росії і облизування Росією Штатів – це така собі маніпуляційна історія, яка, скоріше за все, має велику тенденцію на різку зміну в, для Р Ф не в найкращому, ну, ключі. Я ж кажу, ми маємо хворого психопата, такого ж, як і Путін. Йому нічого не вартує сказати: «Боже, Володя, любим Россию страшно, давай підписувати документики», а потім висрати абсолютно якусь непонятну заяву, де сказати: «Путін все-таки диктатор, і ми не будемо з ним срати навіть під одним кущем». Все.
Так і буде. Мені здається, що на, на, на цьому тижні або найближчий місяць нас чекає дуже багато таких подібних заяв, де ми будемо спостерігати просто такі, знаєте, емоційні качелі нам буде робити Трамп. Е,
Ну, вони і будуть, просто готуємося до цього морально і не читаємо перед сном Трампа, бо частіше за все його прес-конференції, оскільки в них день, а у нас ніч, <laughs> випадають на нашу ніч, і потім пів України п'є корвалол. Не надо, просто не читаємо. Не заходьте після дев'ятої вечора в телеграм-канал.
Не треба. І, і, і постить, постить новини і паніку в соцмережах, <laughs> так.
Да, да, просто не, не заходимо в телеграм після дев'ятої, все.
Така порада від наших експертів. І останнє питання, таке з розряду конспірології, зараз вже багато теорій з'явилося, але все ж все одно. Чому Володимир Зеленський перестав викладати свої вечірні звернення до українців?
Протягом цих трьох років повномасштабної війни, так, він це робив ціл-, ну, кожен день, кожен вечір. А що сталося? Це е, через втрату такої міжнародної репутації, чи це якась певний такий, знаєте, геніальний хід? Е, що це таке? Чому він не записує відеозвернення?
М, Тут обмеженість. По-перше, тут, скоріше за все, і обмеженість, обмеженість у всьому. В часу, в ресурсі, в можливостях, в тому, що, що я маю сказати, в зміщення фокусу уваги скоріше на якісь вибіркові, точкові, серйозні, ну, заяви, да? Тобто не просто аналіз, от як, давайте чесно, а коли е, з маркетингової точки зору, коли ти випускаєш постійний продукт, який вимагає від тебе ресурсу, а цей продукт починає втрачати фідбек, а заяви Володимира Зеленського кожен день перестали бути тією м, якоюсь опорою, якою вони були на початку війни або хоча б всередині. Да? Тобто ми можемо це по переглядам, давайте об'єктивно з маркетингової точки зору подивимося. То питання, навіщо ти будеш витрачати ресурс на те, що по факту більшості вже не потрібно. Отже, потрібно змінювати формат. А я вам нагадую, що Зеленський має достатньо велику, е, якби професійну, да, можна сказати, складову, пов'язану з менеджментом, вміння піарити і оцієї всієї історії. І коли тобі потрібно вкладати ресурси, ти не отримаєш якогось фідбека, то логічно, що ти просто перестанеш це робити. Якщо твоє шоу перестають показувати, а, верніше, перестає на, на, набирати перегляди, ти не будеш його знімати. Ну це тупо, <laughs> ну давайте відверто. І тепер, скоріше за все, це зміщення в, бо у мене двійка пентаклей випадає, це зміщення в фокус більш актуального, більш загостреного, ніж щоденного. От і все. Ніякої, давайте так, містичної, конспірологічної складової.
Е, так, просто що українці, що е, інтернет-пабліки просто зараз в такому, знаєте, в такій паніці, атмосфері, де, ну, звичайно, якщо спираючись на всі ці останні новини та заяви, вже просто думають дуже багато теорій, дуже багато конспірологічних е, припущень, чуток і так далі. Е, дякую вам. Е, хочу побажати нашим глядачам так само не читати новини після дев'ятої, аби зберегти свій моральний стан, своє ментальне здоров'я і е, вірити лише тому, що ви, ви вважаєте за потрібне. Я дякую вам за цей ефір. Побачимось у наступних випусках.